Безперечно, дуже важко, коли там після а, нічної бомбьожки, днівної бомбьожки, коли ти не виспаний, коли не працюють е, мобільні станції, коли не працює с- світло, коли в тебе ряд, ряд проблем, ряд трудностей, то це, це безперечно важко. Але опять-таки ми повинні пам'ятати, повинні пам'ятати про те, що е, є різні періоди. І період, коли важко, він однозначно зміниться періодом, коли буде добре. І треба просто набратися сил і терпіння, і вести себе м, таким чином, щоб тобі було не соромно, коли буде все добре, за той період, коли було все, все погано. Це сам, саме основне, коли ти можеш вийти і сказати, що, от, допустим, я от Костян, от он я есть, от така ситуація, давайте до мене, я ні від кого не скриваюсь, от давайте до мене питання, давайте розбиратися. І коли ти можеш без якогось там зазріння совісті сказати, що да, є проблеми, цього ніхто не скриває. І, навірно, було б неправдою, коли ми скажемо, що у нас в компанії немає проблем. Проблем дуже багато хватає. Но а, саме основне питання, як швидко вирішується питання клієнта, який до тебе звернувся. Оце дуже важливо. То, що а, на фоні всіх-всіх проблем, сама основна проблема – це проблема того клієнта, який до тебе сьогодні зараз, прямо зараз звернувся. Йому, цьому клієнту, в принципі, без різниці, що там происходить справа, що там происходить зліва, чи летять шахеди, чи не летять шахеди. Він знаходиться в Закарпатті, він, в нього немає цієї проблематики, і, в принципі, в нього все, все нормально, все класно. І йому не цікаво, що там зліва, що там справа. Поэтому дуже важливо розуміти, що е, бізнес наш, бізнес джі пі ес якраз і будується на тому, що як максимально швидко ти вирішуєш проблему твого клієнта. І клієнт повинен, повинен розуміти, що він індивідуальний, що він е, може в будь-який момент звернутися і звернутися, е, і це його питання буде вирішено. Оце дуже важливий момент. То, що м, в цілому м, ти стараєшся, м, працюєш, і ти часть своєї роботи перекладаєш на м, компанію, яка тобі надає послуги. І коли ти переложив е, ці послуги, тобі потрібно, щоб оце складне стало простим. І ми робимо це, е, це складне простим, і не було прогалин, Коли складне залишається складним, а постійно було складне, було простим. Та й в цілому, от якщо проаналізувати, ми з тобою говорили, ці моменти проговорювали. В основному люди платять, компанії платять, клієнти платять іменно за ті моменти, коли ти як професіонал робиш якийсь складний процес, складне питання простим. Люди, всі люди, скажімо так, мають інформацію, вони можуть працювати з цією інформацією, але їм знадобиться трошки більше часу, ніж тобі. І вони за цей час тобі готові платити.